Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і у мене для вас бій. Ще минулорічний, правда, але це бій, в якому попалися майже всі топи рейтинга, звісно, минулого сезону. Тому, друзі, дякую всім спонсорам каналу, кожному, хто протиснув лайкосик, написав комент, ну і підписався на мій канал. І погнали, подивимося цей бій. Друзі, одразу хочу зупинитися трошечки на сетапі команд і прочитати вам сетап команд. В команді противника 3 важких танки, 3 середніх танки, 1 ПТСАУ. В команді союзників 4 важких танки, 2 середніх і 1 легкий танк. І у нашій команді це Батчат. Давайте пройдемось по командам, тому що це достатньо важливо. Ті гравці, які грають, ми потім по ним пройдемося, подивимося. Значить, проти дев'ятих рівнів у нас 50 ТП і об'єкт 752, СТБ, топ-1 рейтинга Артуха, Харі 2 клан, Мінотауро, Леопард перший, Піпетка 7 Star і 7. Плеєр, незрозуміло, окей, попався, Каро 45 тонн, Black Wolf. Так, і команда союзників, друзі, Батчат, клан Креда, Демон, Піка грає на Каро 45 тонн, камуфляж Гліч, Концепт 1Б, Улулу, М60, vk 9001, якийсь рак грає на vk 9001, Артем 2023 50 ТП і фаза, перша фаза у нас танк 9 рівня. Поїхали. Що хочу сказати, що достатньо цікаво. І я хотів би взагалі назвати цей, знаєте, типу відео. Це, ну, звісно, в моїй команді, забігаючи наперед, трошечки спойлер, в моїй команді немає гравців нижче 50%. В команді противника лише один гравець 49 там відсотків, але багато, багато зіграв боїв і, скоріш за все, скоро там поміняється і він буде 50+. От, що відбувається? Дивіться, Батчат їде вгору, вниз, з гори. Подивіться, от дуже уважно подивіться, друзі, за СТБ першим і Леопардом першим. Якщо не можете дивитися так, як гра зараз іде, дивіться на мінімапі, це дуже важливо. І де грає у нас зараз Піка на гліче, він стоїть, СТБ стоїть, Леопард, вони просто стоять, вони нічого не роблять. Дивіться, що відбувається. Один танк у нас забирає точку А, це Батчат, до речі, і точку Б забирають, звісно, противники, тому що її простіше забрати. Що відбувається, друзі?
Артуха зрозумів, що ловить йому тут нема чого, і він рахує, що потрібно тікати. Зупиняється на невеличкий момент на горі, чекає свого собрата на Леопарді першому. Чому собрата? Тому що, скоріш за все, як і казали раніше, топи грають з Discord. Тому про це можете навіть не думати. Дві тички танкую одразу від них, але Артуха отримує від мене на п'ятихаточку, що просто от реально смачно. І дивіться, ми забираємо гору. У нас зараз батл іде на горі з одним танком, який теж зараз буде тікати звідти. Каро 45 тонн, Black Wolf. Але мені тут цікавий був інший танк. Інший танк цікавий, отримую вже тичку, це ж вони переїхали, я тичку отримую. Ну і розумію, що у нас повертається звідти бачат. Але фаза у нас тут чомусь залишився один. Він чомусь не встиг піднятися, або він залишився для того, щоб прикрити, не знаю, я про це навіть не можу думати, навіщо він тут залишився. Можливо, прикрити бачата, друзі, напишіть, що він міг тут ще робити. 752-й тут являється мені во всій красі. Фазу не пробиває, звісно, він вже залишився без снарядів. Забирають його, тому що він дуже сильно тут нагліє. Але дивіться, що тут. Тут Каро є і ІС-7 є. Проте мені потрібно тут грати вже. Я розумію, що знов їхати на гору не можна. Тому що, друзі, це перевага. Дві точки в перевазі вже належать противникам. 710 очок переваги саме в противників. Друзі, а де на карті зараз ви бачите Леопарда першого і СТБ першого? Я їх взагалі не бачу. Де вони і що вони роблять? І оце достатньо головне правило, друзі. В бою, в кожному бою потрібно жити. І йдемо далі, дивимось, де ці хлопці живуть. Це бій, в якому на одному квадратному метрі дуже дофіга статістів, друзі. Дуже дофіга статістів. Дуже дофіга статістів, які знають, що потрібно робити в бою. Опа, 50 ТП, той самий, якому ми там тичку дали, віддає нам тичку на 343, танкую зараз Каро 45 тонн, влітає Каро 45 тонн зараз на 50-го, на 50 ТП. Дивіться, опа, і засвітились наш Леопард і СТБ-1. І дивіться, де вони знаходяться. Вони знаходяться там, де взагалі нікого немає. Ось 788 постріл з підривом БК. Ну, далі кидешимося, пам'ятаємо, що у нас тут десь Каро 45 тонн їздив. І лечу вже до нього. Мінус Каро, забирає Каро Хтось забирає. Пишуть Б. У нас точок немає, друзі. 900 очок переваги. 900 очок переваги. Забирають точку А наші гравці. Я, звісно, Мінотавра прощолкав, він нам не потрібний. Нам цікавий товариш Seven Star. Забираємо Seven Star, і тут ще у нас топ рейтинга на СТБ першому. Мінотавра, закриваємо очі на Мінотавра, забирати треба шотних, щоб відмінусувати ще 50 очок. Тому що я не сподівався, що наша команда зараз буде забирати Б. Забираю ще одного товариша, який багато знає, як треба грати. Грати особливо в рейтинг, і він це вже доказав не один раз, попадаючи в топ-1. Не знаю, бустять йому там рейтинг, не бустять, це його особиста справа, тим не менш, по аккаунту він кілька разів брав топ-1. Ось такі, друзі, справи. Це перемога. І достатньо цікава перемога. Хочу сказати, що 6226 рейтинга, 3500 тут накидав, другий клас, це таке несуттєво. БК підірвав, таке. Бій не про це. Так от, цей бій, це орієнтовно десь там 100, майже 200 позицій до моєї, скажімо, основної позиції, яку я зайняв. У мене там було 6395, це кінець рейтингу минулого року, минулого сезону. І дивіться, Леопард перший, плюс 1. І на секундочку, якщо подивитися, ну зараз це зараз його рейтинг, тому ми зараз не можемо подивитися. Давайте пройдемось по сетапу команд. 752 об'єкт, друзі. 134 тисячі боїв зіграно. 53-74% перемог. Ви розумієте, да, скільки досвіду за плечима в цього гравця. Ось гравець на 50 ТП, 23 300 зіграв боїв, 49-87, але ж він цей показник ще зможе поміняти. І сьомий. 54% на 16 700 боїв. 59, 51, 43 285, середня шкода, будь ласка, 203. Непоганий гравець. І, до речі, зараз в рейтингу теж грає. Далі у нас, друзі, Каро 45 тонн. 56%, 15 700 боїв, 1800 середня шкода. Мінотавро 54, 66, 75, 400. Як вам? Ну і Леопард перший. 57%, 57,8, 94, 911. Середня шкода по аккаунту 1917. Аккаунт дуже схожий з моїм, хоча на 20 тисяч боїв у нього менше зіграно, ніж в мене. Далі пішли фаза. 58-08 це команда союзників, 53 тисячі боїв зіграних.
М60 58 35, 72 288, 72 тисячі боїв, друзі. Батчат 60%, 40 тисяч боїв, будь ласка. Концепт 1Б 55% перемог на 36 тисяч боїв. Знову концепти відкриваю. 50 ТП. 58 84 на 10 тисяч. Окей. Каро 45 тонн. 62 27, 81 тисяча боїв зіграних. Це піка, друзі. Це піка з клана Демон, який достатньо, достатньо непогано грає. Зараз він вже не в клані Демон, він в клані Унік. Ось. Ну і, звісно, мій аккаунт 57 39 73 389 і середня шкода 1967. Тому, друзі, головне правило, не забувайте про нього. Якщо ви хочете краще грати, живіть. Потрібно світити, якщо ви граєте на СТ-шках, жити і тим більше давати шкоду і намагатися давати її з дистанції, з тої дистанції, з якої вас не буде видно. У мене наразі все, друзі. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.